Линьмо, линьмо вгору, там мої сестриці, там гірські русалки, вільні літавиці будуть танцювати коло по травиці, наче блискавиці. Ми тобі знайдемо з папороті квітку, зірвем з неба зірку золоту лелітку. На снігу нагірнім вибілимо влітку чарівну намітку. Щоб тобі здобути лісову корону, ми змію царицю скинемо із трону і дамо крем'яні гори в оборону.
Всю силу лісову і водяну, гірську й повітряну приваб до себе. Але минай людські стежки, дитино, бо там не ходить воля, там жура тягар свій носить. Раз тільки ступиш, і пропала воля.
Ну як таки, що воля та пропала? Все так колись і вітер пропаде.